Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. СБУ та розвідка знову викрили диверсійну групу, яка хотіла здійснити замах на нашого генерала Залужного у Києві. Одразу після відставки хтось хоче замести сліди. Нічого у них не вийшло. Вони вишукували слабкі місця в охороні генерала, то потім здійснили засідку по маршруту вищого керівництва ЗСУ. Деякі з нападників ліквідовані, деякі затримані. Ведеться контрдиверсійна робота. Одразу після відставки генерала десятки новин про загибель українських командувачів з'явилися з російської сторони за останні тижні та уже навіть місяці, заявили джерела в розвідці. На їх думку, це свідчить про те, що на воєначальників готується замах у хронологічному порядку. Танцюра, Сирський, Залужний. З одного боку, це просто перевірити та спростувати, власне, що й було зроблено. З іншого, треба розуміти, що росіяни схильні до фальстартів і нерідко працівники їхнього інформаційного фронту видають інформацію, не отримавши підтвердження від безпосередніх виконавців, пишуть джерела. Об'єктивно те, заявили вони, що під час війни росіяни зацікавлені у знищенні українського військово-політичного керівництва, тому питання його персональної безпеки зараз має стратегічне значення. Також сьогодні, 9 лютого, СБУ затримала агента РФ, який працював на ФСБ, сподіваючись отримати велику кількість грошей за ліквідацію Залужного. Контррозвідка Служби безпеки викрила глибоко законспірованого агента ФСБ в Одесі. Ним виявився колишній військовий, який ще з 2010 року контактував з російською спецслужбою, а з 2020 року почав активно збирати розвіддані про заходи бойової підготовки Збройних сил України на території південного регіону. Крім того, саме цей військовий з іншими диверсійними групами, якими затримали напередодні, ми повідомляли у інших відео. Повинен був здійснити замах на генерала Залужного, також влаштувати атаку на будинок генерала та квартиру після того, як мав вияснити, де це знаходиться. При собі у нього виявили велику кількість гаджетів та листувань, які дуже допоможуть СБУ, а також велику кількість магнітних бомб липучок з загальною вагою 7 кг, вибухівки власного виробництва. Черговий замах на генерала не пройшов. До слова, будинок Залужного у Звягелі, за даними телеграм-каналів, таки горів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.